Кінець, гравець 14. Результати голосування. 203 проголосували кружечком і 38 проголосували крестиком. Пройдіть на місце другої гри тепер. Стійте! Де мій брат? Я в голосуванні не бачив свого брата. Де мій брат? Де мій брат? Що ти цілишся? Давай, стріляй! Ми відповідаємо за свої слова, тому ми зараз покажемо вашого брата. Ні. Брат, ні. За того, що гравець 428 агресивний, він не буде приймати участь в другій грі. Ну що ж, почнемо другу гру. Пройдіть на місце другої гри. Також не будуть приймати участь в грі номер 266 066 342, так як для другої гри потрібно зробити пари про 5, а у нас 244 гравці. Друга гра називається «Шестиногий пентаглон».